Добрий вечір, леді та панове. Я ведучий Сем, і ви потрапили на нове кулінарне шоу. Це наше журі. А тепер подивимось, хто для них готуватиме. Це кухарі Джес та Денні. Шоу буде неймовірним. Їх завданням буде приготувати гігантську страву. Не перемикайтесь. А що це згори? Ні. Хлопці, що б ви хотіли спробувати? Це все не те. О, я знайшла. Почнемо з цього. А вам вибір подобається? Чудово. Тоді приготуйте нам шоколад. Такий я їла лише у Дубаї. Віддавайте мені табличку. Чудовий вибір, міс Венді. Наші кухарі точно все приготують. Можемо починати. Джес, що нам робити? Давай почнемо з миски. Ти маєш рацію, Денні, нам потрібно багато шоколаду. У нас є цілі упаковки зі смачним молочним шоколадом. Діставай та перекладай у миску. Ще більше шоколаду. А що будеш робити з ним? Так, все просто. Я буду плавити шоколад, Денні. У мене є пальник. Це не те. Давай краще використаємо вогнемет. Він точно швидше і краще впорається з цим простим завданням. Ого! На таке треба надіти сонцезахисні окуляри. Чудове фаєр-шоу виходить. Так, це круто. Подивіться, як плавиться наш шоколад. Ура, так! Вийшло! Чудово, Денні. Тепер нам потрібна форма. Сюди ми перельємо шоколад. Допоможи мені. Ось так. Чудово. Ми залили шоколад у форму. Тепер треба заморозити шоколад за допомогою спрею. Давай. Ви закінчили своє вогняне безумство. Чудово. Давайте ближче подивимось, чим займаються наші кухарі. Давай я нагадаю, що вам потрібно приготувати шоколад із начинкою. Яка у вас буде? Я вигадав. Додамо кислих цукерок. Ні, жодних кислих цукерок. Журі також проти. Ну що ж, е, добре. Тоді сирний соус. Як вам? Так, мені подобається, давайте. Стів, не ганьби нас. Ні, я проти. Окей, я вигадав. Як вам шоколадна паста? Це класика, яку усі люблять. Так, нам таке підходить, можете готувати. Ого, чудово, можете починати. І так, Джес, давай я переливатиму начинку на шоколад. А ти контролюй. Так, а тепер додамо шоколад і готово. Тепер нам треба знову все заморозити. Класно. Давай подивимося, що у нас вийшло. Але це поки що не схоже на шоколад, поки на ньому нема плиток. Давай видавимо крем, а ти приклей шоколадну плитку. Чудово. Подивися, класно у нас виходить. Джес і Денні вже закінчили робити шоколад. Давайте подивимось на результат. Але його повинні оцінити не ми, а журі. Подивимось, як журі дегустує шоколад та який коментар дасть. І так, будь ласка. Виглядає смачно, хочу спробувати. Не чіпай. Ой. Джо та Стів, ви повинні підняти цю плитку. Давайте.
Зараз я підготуюсь. Чудово, опускайте. Ура! Він зламався на дві половинки. Вау, виглядає апетитно. Спробуємо. Смакота! Мені точно подобається. Так. Давайте спробуємо. Невеликий шматочок. Ммм, дуже смачно. Джо, оціни на смак. Е, звісно, міс Венді, виглядає апетитно. А на смак? Хм. Що скаже головний критик? Це смачно! Ви впорались. Ого, Джес і Денні забрали всі три лайки від журі. Ви впорались, вітаємо! Ура! Перемога наша! Вони поставили нам лайки! Я така щаслива, як же круто! Але це ще не все. Далі на вас чекає наступний раунд. І він уже, ой, над головами. Що ж нам обрати цього разу, колеги? Це мені не подобається, це огидно, це занадто просто, це занадто жирно. Моє! Друзі, приготуйте бургер, я дуже хочу бургер. Бургер? Гарний вибір, Стів. Джес і Денні, це ваше нове випробування. Давайте подивимось, як вони впораються. Ой, привіт. Денні, що нам розпочати? Точно, булочка. Ні, Джес, це відстій. Потрібна булочка побільше. Що ж, добре. Ви бачили цю булку? Вона ж величезна. Журі, що скажете? Ну, це дуже сміливий підхід. Я точно схвалюю таке рішення. Ого, якщо найкращий кулінарний критик схвалює, то ми схвалюємо. Вони серйозно? Супер, Джес, у нас вийде. Мені потрібні мої навички володіння катаною і сама катана. З її допомогою я розріжу булочку на дві частини. Побережись. Так. Одним ударом. Круто вийшло. Як вам? Такий трюк я також схвалюю. Це професійно. Клас! Давай продовжувати готувати. Так, використовуємо кетчуп. Нальємо трохи на нижню булочку. Ось так. Чудово. А тепер додамо гірчиці. Круто. Викладаємо салат. Більше салату. Денні, як там котлета для бургера? Все під контролем. Вона готується на грилі. Настав час її знімати. Використовуємо лопатку. Перекладаємо на бургер. Далі слід викласти сир. Так, а після помідор. І нам знову потрібна гірчиця. Ось так. Чудово. І, звісно, додамо кетчуп. Так. Чудово.
Як чудово! О, ні, Джес! Ти поливаєш полуничним сиропом! Ти все зіпсувала! Мені не здається, ви полили бургер полуничним сиропом. Запитаємо думки журі. Не може бути. Це неприпустимо. Змішати десерт з бургером. Таке я не схвалюю. Ой, пробачте, я захопилась. Ведучий Сем, що з вами? Ну що ж, давайте подамо з тим, що є. Можете куштувати. Я з вами, друзі. Де мій мікрофон? Джес та Денні приготували бургер. Давайте подивимося, що скаже наше журі. Стів, не чіпай, потрібно розрізати бургер на шматочки. Кожен має це спробувати. Готово. Тепер можете брати. О, дякую. Давайте спробуємо. Ммм, як це смачно! О, я не це мала на увазі. Гаразд, давайте спробуємо. Я зроблю це обережно. Так. Ммм, це смачно. Навіть дуже. Полуничний соус нічого не зіпсував. Я в це не вірю. Дайте мені спробувати. Візьму зовсім небагато. Цієї крихти мені вистачить для оцінки. І так. Як страшно, що він скаже. Друзі, не переживайте, містер Джо, як вам бургер? Так, мені подобається. Поєднання неймовірне. Я ставлю лайк. Лайк, лайк. Вау! Потрійний лайк! Чудово! Джес та Денні знову перемогли. Вітаю! Денні, ми це зробили! Я буду в гримерці, друзі. О, ви ще тут? Наше кулінарне шоу добігло кінця. До нових зустрічей! Нічого не впаде цього разу. Чудово! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!